Разом пройшли гирло війни, а нині розвивають власну справу. На Прикарпатті два ветерани після демобілізації створили ремонтну бригаду. Про війну, бізнес та реінтеграцію захисників у суспільство наш Кирил Верязкін.
Петро та Василь – добровольці. Обоє керували броньованою технікою, а познайомилися ще у навчальному центрі. Після демобілізації вирішили – створять спільний бізнес.
З моїм колегою, теперішнім побратимом, у нас був дуже такий класний період. Це був харківський контрнаступ. Е, можна сказати, такий час, який хочеться пам'ятати, е, тому що дуже велику територію ми звільняли, дуже класно нам давалися ці бої, е, багато нищили ворога і трофеїли багато техніки. Це було таке, типу, як момент ейфорії, десь можна сказати.
Василь мобілізувався у двадцять два роки, хоч і був непридатним до служби у мирний час. Кілька разів домагався отримання повістки. У підсумку став навідником Б М П два.
Тоді я просто не бачив іншого варіанту. Для мене це було як... Е, країна потребувала мене, і я, я навіть тоді не, скажімо так, не сумнівався в своєму виборі. Там перший день, коли я приніс повістку, е, був плач, і взагалі всі хотіли мене відговорити, але десь з часом я свої аргументи навів, і ну, вони розуміли, що це правильне рішення, і, в принципі, що я вчинив правильно.
Петро наслідки війни відчуває дотепер. Під час виконання бойового завдання він отримав контузію. Росіяни спробували підбити його Б М П за допомогою керованої протитанкової ракети.
Це був штурм. Ну, село я не скажу, яке це було, просто скажу, Харківська область, Куп'янський напрямок. Впав біля Б М П, прямо буквально в двох метрах.
Обидва чоловіки воювали до дві тисячі двадцять третього року, демобілізувалися із різницею в кілька місяців. Навіть татуювання у них однакові.
Я думаю, що це як про братерство, тому що побратимство, воно е, таке унікальне явище, яке в цивільному житті не зустрічається. І ще, напевно, тому що ми доволі такі однакових думок, однакових поглядів, е, і обоє, обидва патріоти. І якщо так можна було виділитися, то ми це зробили.
Вже після повернення з фронту вирішили – створять ремонтну фірму. Нині монтують металеві конструкції.
Прийшов з фронту, я взагалі не міг нікуди вийти. Ну. Багато машин, рух такий, ну це дуже тяжко до цього адаптуватися. Ну, але з часом якось, але погрузилися в роботі, і воно якось не думаєш про то, і легше воно.
А ще подаються на грантові програми. Писати заявки їм допомагають у благодійному фонді «Карітас». На отримані кошти Василь та Петро вже закупили нові інструменти та техніку.
Це старт, і це дуже хороший старт. Е, Він вселяє надію, дає якісь перспективи, тому що з боку держави десь трошки важко, десь, напевно, своїми силами потрібно знати трошки більше законів, потрібно десь бути інтегрованим в, в це, соціальні спілки якісь.
Ми хочемо відновити в ветеранів це почуття гідності, що вони є корисні для суспільства, і вони є вільні люди, і можуть робити, що хочуть. І крім того, я ще тут додам, що робота сама як, як така, вона є також психологічним таким інструментом, таким терапевтом.
Зараз захисники мріють про розширення команди, адже хочуть залучити до роботи якомога більше ветеранів.